Нагадаю, чого ж це Путін виліз? Бо останніми днями президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган, я думаю, що не без погодження з Вашингтоном, знову активно просуває ідею переговорів у Стамбулі. За його словами, Трамп готовий приїхати на таку зустріч, але за однієї умови, якщо Путін особисто буде присутній. Ердоган наголосив, що регіон вичерпав квоту нестабільності, і Туреччина готова стати посередником. Він також нагадав, що і Київ, і Москва довіряють Анкарі як майданчику для подальшого діалогу. Турецький лідер додав, що вже обговорював цю ініціативу з Трампом, і тепер Анкара робитиме все, щоб зібрати лідерів за одним столом. Туреччина, Штати та Україна фактично об'єдналися в бажанні затягнути Путіна до Стамбула. Це продовження того самого дипломатичного треку, який почався ще в травні, коли Трамп їздив на Аравійський півострів. Тоді Путін, до речі, не приїхав до Стамбулу чи Анкари, а Зеленський був. І зараз ми бачимо, що Трамп уже трохи нервує через те, що Путін продовжує тягнути гуму. До цього додається активність Сполучених Штатів щодо Ірану і пряме використання протибункерних бомб, що ще більше лякає Кремль. І насправді їхнього бікбоса. Тобто Путіна фактично заганяють у такий собі глухий кут, де йому доведеться або приїхати, або остаточно показати, що вся його мирна риторика – це просто блеф.